Старт по готовності. Так, старт по готовності. Якщо готовий, поїхав.
Змійка. 2, 3, 4, 5. Червоний конус 360. Червоний конус розворот, вихід на червоний овал, простріл. Червоний овал. Проходимо на синій овал і далі цілимось на червоний конус.
Нагадую, наступні учасники 37, 32, 67.
Червоний конус, об'їзд синього 360. Цілимось на червоний і на ворота.
37, 32, 67.
Червоний справа. Есть, хорошо, правильно. Ворота. Вихід в ворота ширше беремо. Так, дуга. До дальнього конусу. Добре, розвернувся. Хорошо. На крило бабочки. Добре. Так, підготував. Цілимось на красний ближній, червоний ближній. Синій і вісімочка. Добре, вісімочка. Об'їзд синього зліва і проліт над гніздом кукушки і ворота над жовтим. Червоний справа. Знову дуга через синій ліва і ворота. Ворота. Цілимось на лівий, правильно. Так, об'їзд зліва. Цілимось на червоний і готуємось на дугу на ворота. На фініш. Добре, молодець, помилок не було.
Так, і учасник на фініші, хвилина 34, 7, 9, 7.